До вашої уваги представляємо гумореску Остапа Вишні
«Ох, і лікували нас». Бачите, он на колодках баба сидить. В синенькій кохті, полотняній спідниці, теплому платку й величезних солдатських черевиках. Знаєте, хто то такий? То наш пасічанський професор, баба Палашка, що років вже чи не з 50 непохитно, непорушно стоїть чи сидить на варті охорони здоров'я пасічанського населення. Бабі Палашці, що то на колодках сидить, років вже чи не з 90, але рука в неї досі тверда. І як середньовічний лицар міцно держа свій меч, так баба Палашка міцно держить у руці іржавого ножа, коло отхватує пупа новонародженому рабу Божому Свиридові чи рабі Божій Килині. Таїнственная баба, каже кровельщик Гнат Порфирович, усьо знають. У тої таїнственної баби в її старечих бороснявих руках тайні життя і смерті Богом дорученого їй населення. Чи какая примерно бешиха, чи то сглаз, чи пристид, чи соєчниця, усьо ето баба Палашка рукою знімає. Уп'ять такі зуби, переполох, простуда, чи ли какой-нибудь вас огник поприщить. Усьо ето баба Палашка достеменно произошла и на все эти просто таки рукою махнуть. Таинственная баба. Ну, што ж поделает, така у неї робота медицинская.
Ніякі дохтурі того ваші не зничтожать, а я зничтожу. О, ну Прісті, Маринка не володіла правою ручкою, а лівою добре володіла. Прийшла до мене, тепер одинаково обома не володіє, а то тільки правою. Ха, а ваші дохтурі то зможуть.
От така в нас баба Палашка, наш пасічанський професор. Зничтожає баба всілякі хвороби. Хвороби на очах і на зубах, хірургічні, жіночі і всілякі інші. Я вже мовчу про такі хвороби, яких ви ні в якій патології не знайдете. Це найстрашніші і найрозповсюдженіші поміж пасічанців хвороби. Переполох і зглаз.
Це хірургічні хвороби. Всі хірургічні на селі хвороби поділяються на дві групи. Перша група — бешиха, друга група — пиха. Пиху трапляється небагато, а бешиха, так, це пошесть. Сила її на селі. Ліки від бешихи, як і всі ліки в баби Палашки, патентовані.
От бешихи помагає такий лік. Хвору садовите на покуті, повертаєтесь до ікони і тричі жарте «Отче наш». Після того підходите до хворої, лапаєте те місце, де болить. Потім обтираєте свої пальці, ті, що брали за хворе місце, об власні губи. Берете свого іржавого ножа і 12 разів пошепки приказуєте: Ішла Божа Мати з Києва, стріла Спасителя, я тебе буду благати, просити, родженого, хрещеного, од бешихи шептати, 770 бехів, бехінців, річних, стрічних, вітряних, жіноцьких, парубоцьких, дівоцьких, з неї крові не пити, костей не ломити. Ай. Нехай вона собі йде, а вам Бог помагає. Через рік глядиш, як не вмреш, то жива будеш. Забула іще сказати, ой, про таку хворобу, як нутряна сибірка. Це хвороба, від якої здебільшої мруть, хоч і приходять до баби Палашки вже як перші півні кукурікають. Позавчора треба, голубочко, було прийти, позавчора.
Та як позавчора? Позавчора я ще здоровою була.
Тьфу на тебе. Треба було. Треба.
А взагалі, охорона нашого здоров'я на селі поставлена дуже добре. Дякуємо за увагу.